третього серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року вийшов маніфест про ліквідацію Запорозької Січі. У маніфесті зазначалося, що Сечь Запорожская конец уже разрушена, со истреблением в будущее время и самого названия запорожских казаков. І таким чином Російська імперія ставила крапку у процесі ліквідації запорозького козацтва. Цей процес почався ще у червні місяці, коли війська генерала Текеля зайняли запорозькі вольності. Ми бачимо, що це була досить велика територія. Це були повністю сучасні Дніпропетровська, а також частина Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської і Кіровоградської областей. Тобто досить велика територія. Отже, коли ліквідовували Запорозьку Січ, варто брати до уваги, що і зайняли всю територію, яку займало військо Запорозьке Низове. Перш ніж перейти до звинувачень запорожців, у маніфесті намагалися дати пояснення, хто такі запорожці і чому їх варто ліквідувати. Ну, по-перше, їх відрізняли від так званих малоросійських козаків. І тут варто зазначити, що попри те, що намагалися показати, що все одно козацтво десь ще в Україні збережено, все одно у тисяча сімсот вісімдесят першому році було ліквідовано і українське козацтво остаточно. Далі імперія ставила під сумнів взагалі спосіб існування запорожців. Їх звинувачували у тому, що вони нібито ведуть свій окремий образ життя, що вони не приймають до себе жінок, забуваючи при цьому, що <clears throat> жінок не було лише на Січі, а досить багато одружених козаків жили на усій великій території, власне, запорозьких вольностей. У кількох пунктах маніфесту намагалися обґрунтувати ці так звані злочини запорозького козацтва. І одразу у перших пунктах мова йшла про нашу сумнозвісну Новоросійську губернію. У першому пункті запорожців звинувачували, що вони ще десять років тому і в самое новейшее время гораздо далеко простирать свою дерзость, присвояя и требуя, наконец, себе как будто достояние их собственности не только тех земель, которые нами через последнюю войну от порты Оттоманской приобретены, но даже и занятых селениями Новороссийской губернии, Тобто йшлося саме про ті землі, які Російська імперія приєднала в останню російсько-турецьку війну тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років. Забуваючи при цьому, що запорожці брали активну участь у цій війні, забуваючи при тому, що Новоросійська губернія почала створюватися саме на тому числі запорозьких землях, і що це штучне утворення захоплювало поступово запорозькі вольності, чому запорозьке козацтво, звісно, противилося. Одразу у другому пункті, продовжуючи тему Новоросійської губернії, уряд звинувачує запорожців в тому, що вони перешкоджали так званому розмежуванню цієї губернії, тобто таким чином, заходячи на запорозькі вольності, хотіли узаконити їхнє остаточне захоплення. І те, що на запорозькі вольності переходить населення. Ну, у маніфесті, зокрема, зазначено вісім тисяч душ, хоча точної цифри тут важко підрахувати, бо десятками тисяч населення з цієї губернії йшло на запорозькі вольності, де були кращі умови для ведення господарства. В третьому пункті звинувачень запорожців знову у нас постає Новоросійська губернія, але тут уже ми бачимо, що нібито запорожці розоряли її двадцять років, хоча від її створення пройшло тільки одинадцять. І своє літосчислення тут ведеться з тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, і збитки на несколько сот тисяч рублей, як зазначено в маніфесті. Ну, насправді, це йдеться про населення, яке віддавало перевагу, знову ж таки, землям запорозьких вольностей, бо там були кращі умови для ведення господарства, і тому від податків цього населення російська так звана казна не дораховувалася певних прибутків. У четвертому пункті досить цікавий момент. Щойно завершилася російсько-турецька війна, а вже запорожців звинувачують, що вони заселяють свої землі між Дніпром і Бугом, тобто що вони заселяють ці території своїми зимівниками. У цьому ж пункті постають звинувачення в тому, що вони перешкоджають поселенню молдавського полку. Да, це поселення було створено в часи російсько-турецької війни, вже зазначеної у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році.
А тут, знову ж таки, це все було створено на землях запорозьких вольностей, і, знову ж таки, між молдавським полком, щойно поселеним, і запорожцями йшла досить велика суперечка за землі. Навіть запорожці там створили нову Макарівську паланку, яка сперечалася з цим полком. І тому суперечки за ці землі були доволі жорсткі, що російський уряд теж не міг пробачити запорожцям. Переходимо до п'ятого пункту, де запорожців звинувачували у тому, що населення більш охоче йшло на ці землі. Причому, цитуємо: «Принимали к себе, несмотря на частое им правительство наших запрещения, не одних уже прямо в казаки вступающих беглецов, но и людей женатых и семейнистых через разные обольщения уговорили к побегу из Малороссии, для того только, чтоб себе починить и завесть у себя собственное хлебопашество, в чем довольно уже преуспели». Тобто звинувачують запорожців в тому, що до них не лише е, тікали з земель підконтрольних російському уряду, але ще спокійно переходили одружені, переходили цілими сім'ями. І одна е, з головних проблем була те, що російський уряд вважав, що на запорозьких вольностях не можна займатися хліборобством. Але от саме це населення, яке йшло і хотіло мати належні умови для землеробства, яке їм забезпечував Запорізький кош і запорозькі землі. Далі уряд продовжує цю тему і пише наступне. «Заводя собственное хлебопашество, расторгали они тем самое основание зависимости от престола нашего. Помышляли, конечно, с составить из себя среди Отечества область, совершенно независимую под собственным своим неистовым управлением, в надежде, что склонность к развратной жизни и грабежу будет при внутреннем изобилии беспрестанно обновлять и умножать их число». Тобто, один із головних злочинів запорожців з точки зору імперського уряду, імперського світогляду, був той, що вони заводять е, хлібопашество, тобто починають займатися землеробством, і це з точки зору е, імперії є чимось таким негідним для населення запорозьких вольностей, а насправді це призводить, призвело б до певної економічної незалежності запорожців. І тому фактично запорозькі вольності тоді ставали державою в державі, з чим не зміг змиритися російський уряд, ліквідовуючи саме запорозьке козацтво. Ну і ще у шостому пункті запорожців звинувачували у тому, що вони мають постійні суперечки з військом Донським. Дійсно, ці суперечки мали місце, і попри традиційний кордон, який намагалися запорожців обмежити річкою Кальміус, запорожці йшли далі, бо традиційно ці землі були їхніми, вони там мали рибальські промисли. Для глядачів же я ще хочу окреслити на такому населеному пункті, як Домаха, традиційне козацьке поселення, а це зараз сучасне місто Маріуполь. Тобто ми з цієї карти бачимо, що від Маріуполя іще далеко на схід це все були ті запорозькі землі, де вони мали свої господарства, де вони мали свої рибальські промисли. Врешті-решт, існування запорозьких зимівників також не влаштовувало російський уряд і теж було однією з причин ліквідації запорозького козацтва. Таким чином, Новоросійська губернія, землеробство, постійні суперечки із сусідами, які запорожці вели за свої землі, врешті-решт, те, що ми побачили, кращі умови для господарства, коли люди більш охоче йшли на запорозькі вольності, все це вкупі відображено у маніфесті і було причиною того, що імперський уряд вирішив ліквідувати запорозькі вольності. В маніфесті ще вражає лицемірство російського уряду, бо з одного боку вони, як пишеться, воздають достойну похвалу тим козакам, які воювали у останній російсько-турецькій війні, з іншого боку пишуть, що е, ті, які повертаються в Січ, начали совращаться с истинного пути и поступать заодно со своими домашними товарищами. Тобто, визнаючи заслуги запорожців у російсько-турецькій війні, одночасно звинувачують, що частина з них все-таки не йде тим шляхом, який вважає за потрібне російський уряд. І тут ми е, акцентуємо увагу на тому, що цілих два місяці знадобилося російському уряду з того моменту, як четвертого червня е, війська генерала Текелі зайняли запорозьку територію, до того моменту, поки вони дали обґрунтування, чому саме ліквідували Січ.
Але головна причина в тому, що запорозькі вольності заважали просуванню імперії на південноукраїнські землі. Згодом, після їхньої ліквідації та після того, як були ліквідовані гетьманські війська, вже у тисяча сімсот вісімдесят третьому році на українських землях було введено кріпацтво. Проте південь України залишався нескореним і, як ми бачимо на прикладі сьогоднішніх подій, наші захисники мужньо боронять південноукраїнські землі від новітніх російських військ, від російських загарбників, а той козацький дух, який був присутній тут протягом кількох століть, допомагає нашим захисникам у боротьбі з агресором, і ми впевнені, що нам таки вдасться відстояти свою українську територію, відстояти свої українські землі і здобути остаточну перемогу над нашим одвічним ворогом. А дух нащадків козацтва нам в цьому допоможе.